8 березня ми відзначали День боротьби за права жінок. Варто пригадати, що це свято не про красу і жіночність, а про рівність прав, силу духу жінок, про руйнування стереотипів, боротьбу з дискримінацією та насильством. Важливо, аби кожна жінка про це пам'ятала, відчувала себе важливою та знала, завдяки кому жінки можуть голосувати, їздити на машині та обіймати високі посади. Тож у Горішніх Плавнях саме 8 березня провели дівочий ретрит під назвою «Неймовірні», який об'єднав жінок різного віку. Представниці міської влади організували цей цікавий захід, на якому учасниці і пограли, і дізнались нові факти, і порефлексували. Про цю зустріч більше розповіла начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова.
За ініціативою відділу ми вирішили створити таку територію для дівчат, назвали його ретритом «Неймовірні», для того, щоб кожна могла відсвяткувати цей день, провести його не просто розважаючися, а також для того, щоб мати можливість розширити коло своєї обізнаності. Захід він складається із декількох етапів. Перший – це буде у нас інтерактивний квіз, називається він безпосередньо «Неймовірні». Він присвячений історії становлення українського жіноцтва, про те, як українські жінки виборювали свої права. Дуже цікава інформація, кожна дізнається щось нове, програючи в цей квіз. Другим етапом сьогоднішнього заходу це буде симуляційна гра, яка називається «Бути жінкою». Ця ігра, вона присвячена стереотипам для дівчат і жінок взагалі в суспільстві, з якими стикається жіноча половина у своєму житті, і при навчанні, влаштуванні на роботу, і загалом. Це дуже цікава ігра і корисна, особливо для молодого покоління, тому що, граючи в неї, досягаючи певних цілей, вони обговорюють ситуації, стереотипи, з якими стикаються. Це все обговорюється в колі, вони діляться своїми думками, що також не тільки цікаво, а й корисно для них.
Ну, я зіткнулася з стереотипом, що бабуся казала в дитинстві, потрібно прибирати вдома, бо типу не вийдеш заміж там, або не попадеться гарний чоловік. Я вважаю, що це неправильно, тому що головне ж не як прибрано там чи як наготовлено, а головне, яка атмосфера вдома, які відносини, як тебе підтримують, поважають, і ти свого партнера. Тобто чоловік і жінка – це перш за все партнери, а не домогосподарка там і заробляє гроші.
От щойно якраз прочитала стереотип про те, як відносяться чоловіки до жінок, які сидять за кермом. Що дійсно завжди вважають, що слабка стать, взагалі нічого не розуміють, нічого не можуть, нічого не знають. Хоча ж вже доведено, що жінки багато в чому навіть більше можуть зробити, ніж чоловіки.
До цього попався стереотип про те, що дівчина вийшла в юбці, і до неї пристав якийсь хлопець. Визвали поліцію, і він втік. У мене вчора таке майже було. Якийсь чоловік підійшов та почав якось приставати. Я втекла також. Це дуже життєві ситуації.
Ну і третім етапом це буде таке рефлексія, арт-терапія в техніці нейрографіки. Ми помалюємо, поміркуємо про свої позитивні думки, налаштуємося на розслаблення, на емоційне розвантаження. Кожна громадянка нашої громади могла зареєструватися добровільно і взяти участь у цьому заході. Ми поставили вік від 13 років, але ми не обмежували. Не обмежували і, в принципі, ми не жалкуємо про це, тому що сьогодні долучилися, окрім молоді, ще й жіночки. От, і нам дуже приємно, тому що, окрім того, що це таке суто дівочий захід, ще й відбувся обмін досвідом між дівчатами молодого покоління і жінками вже такі, які вже мають якийсь досвід життєвий. Тому якби таке відбулося ще ком'юніті між поколіннями, це також дуже цікаво. Ми їх об'єднали в команди, вони поділилися. Це не так, що були там жінки окремо, дівчата окремо. Вони поділилися разом, змішалися. І тому це теж такий досвід цікавий сьогодні відбувся.
За цікавими розмовами серед учасниць відчувається приємна атмосфера, яка була створена на заході. Учасниці не приховували своїх позитивних вражень від дівочого ретриту та поділилися із нами.
Квіз дуже цікавий, і загалом треба подякувати моїй вчительці з літератури, тому що тільки завдяки їй я пройшла цей квіз. І гра просто суперова, особливо коли мої коліжанки по команді попадають на стереотипи. Ну, дуже подобається, коли втрачають бали люди. А так усе супер, усе подобається. Я рада, що 8 березня проходить саме тут, в такому теплому крузі.
Враження дуже позитивні, да. Сподіваємося, що таке буде відбуватися частіше. Так, а так подобається дуже, да, таке жіноче коло.
Мені все сподобалось, це дуже цікаво та мені здається, це дуже така сучасна тема зараз, тому що дуже багато стереотипів, дискримінації. Ось, і я вважаю, що це крутий такий тренінг для підлітків, та й не тільки, просто для молоді нашого міста.
Мені дуже все сподобалося, дуже крутий квіз, дуже багато дізналася. Цікавий факт про Академію наук, котрій тільки дві жінки працюють за 105 років. І взагалі дуже цікава гра, мені дуже сподобалося. Ну, ми зараз це робимо, але дуже круто. Дякуємо вам.
Мені сподобалось, як ми представлялися. Кожен згадував щось з дитинства.
Ну, насправді дуже вдячна, що незвичний формат відзначення Міжнародного дня жінок, і хочу доєднатися до привітань. Я думаю, вони будуть лунати від будь-якої учасниці. Почала ранок з йоги у жіночому колі, продовжую у прекрасному інтелектуальному колі, різновіковому, прям такому дуже класному жіночому. І дуже вдячна за такі зустрічі. Хотілося би зустрічатися не тільки на переддень або в час 8 березня такого, більше жіночої енергії, обмінюватися, готова ділитися і з радістю приймаю від своїх коліжаночок таку теплу, затишну і, мабуть, таку неймовірну енергію. Дякую всім.
Тут цікаво, мені сподобався квіз, я дізналася багато нових та цікавих фактів для себе.
Я думаю, що сьогоднішній захід сподобається кожній із них, і ми це робили від чистого серця, тому що святковий вихідний день все ж таки змогли зібрати жінок, дівчат в одному колі. Сподіваємося, що і надалі ця традиція продовжиться, і ми будемо раді бачити також інших дівчат, які долучатимуться до наших заходів.